Це як поба... як вас звуть ще раз?
Коля.
Я?
Коля.
Микола Якович. Значить, це Микола Якович. На вас буде складено постанову за частиною п'ятою статті сто двадцять.
А вже розгляду справи не треба, так? Вже зразу буде складена постанова.
Добре, якщо ви хочете так, мною, поліці... інспектором відділу реагування патрульної поліції Чернігівського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції в Чернігівській області, старшим лейтенантом поліції Гринченко Олексієм Миколайовичем розглядається справа щодо пору... щодо притяг... притягнення вас до адміністративної відповідальності.
Якщо співробітник поліції не дає вам можливості під час розгляду справи скористатися юридичною допомогою і складає постанову, тобто штрафує вас, ми скасуємо такий штраф. Сьогодні ми розглянемо ситуацію, як учасника нашого юридичного клубу було притягнуто до відповідальності, але під час розгляду справи поліцейський не надав можливості, обмежив водія скористатись юридичною допомогою. Відео буде дуже корисним для кожного з вас.
А я можу подати клопотання про пере- перенос розгляду справ.
Це розгляду справи в суді.
Що ви розказуєте?
Не постанову.
Постанова це що, не, пос... не розгляд справи постанова?
По... Ви можете протокол перен... по... по... за клопотання подати, щоб суддя переніс.
Да нікому ви не розказуєте цієї ерунди.
Я, я ні, вам нічого не буду розказувати.
Я... Ну, не, не розказуйте.
Чекайте, будь ласка, я йду за постановою, буду зараз складати.
Ви відмовляєте мені, так?
Да, я відмовляю.
Ну, все.
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Потрібна консультація, юридична підтримка під час мобілізації або коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Виникають питання під час мобілізації, рекомендую придбати корисну для вас літературу. Посилання буде в описі під даним відео.
Добре.
Якович, де ваш пасок безпеки?
На місці.
На місці, припаркуйтесь, будь ласка, вправо. Старший лейтенант поліції Гринченко Олексій Миколайович, згідно статті сорок Закону України про національну поліцію, ведеться відеофіксація нашої, нашої з вами розмови. Водійське ваше, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
На підстави.
На підставі порушення пункту правил два три П Д Р України не прист... керуйте транспортним засобом, який обладнаний засобом пасивної безпеки і не пристебнутий ременем безпеки.
Та я був пристебнутий.
При розгляді справи я вам надам відео, від, відеодокази того, що ви порушили. Водійське, будь ласка, ваше свідоцтво про реєстрацію.
Якщо співробітник поліції стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, в першу чергу потрібно мати докази, фактичні дані, які свідчать, що ви, можливо, скоїли порушення правил дорожнього руху. У більшості випадків це відеофіксація. В подальшому співробітник поліції зобов'язаний провести законну процедуру розгляду справи, підготуватись, реалізувати, зачитати ваші права, вивчити докази і в подальшому прийняти законне рішення.
Ну, так я ж ще розгляд справи не починав.
Клопотання можна? Ну, так а це ж перед розглядом справи клопотання.
Клопотання з приводу чого?
Ну, перенесення цього справи, щоб я з- користався юридичною допомогою.
Я ва- при розгляді справи, я зачитаю ваші права, і ви зможете користуватися юридичною допомогою.
Так це ж перед розглядом справи права зачитуються.
Ро... Так я ще не розглядаю справи.
Ну, так перед розглядом справи зачитуються права.
Я ще не складаю матеріали, мені треба забезпечити, як, впевнитися, що ви взагалі маєте право керування транспортним засобом, подивитись ваше водійське і свідоцтво на реєстрацію транспортних засобів.
Ну, що я маю керування, це ж я.
Так, Микола Якович, так. Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка.
Так, це Volkswagen.
Так, транспортер, вантажопасажирський. І на іншу сторону, будь ласка, перегорніть. Де там де державний номерний знак. Значить, це, як поба... як вас звуть ще раз?
Коля.
Я?
Коля.
Микола Якович. Значить, це Микола Якович. На вас буде складено постанову за частиною п'ятою статті сто двадцять.
А вже розгляду справи не треба, так? Вже зразу буде складена постанова.
Добре, якщо ви хочете так, мною, поліці... інспектором відділу реагування патрульної поліції Чернігівського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції в Чернігівській області, старшим лейтенантом поліції Гринченко Олексієм Миколайовичем розглядається справа щодо пору... щодо притяг... притягнення вас до адміністративної відповідальності, а саме за порушення пункту правил два три В П Д Р України, за те, що ви керували транспортним засобом Volkswagen Transporter, а саме транспортний засіб обладнаний засобом пасивної безпеки, ви керували ним, були не пристегнутим ременем безпеки.
Був пристебнутий.
Значить, за, за, я, я зараз надам вам матеріали, відеоматеріали, відеодокази.
Ну, надайте, будь ласка. А можна скористатися?
Я, я ж вам ще не зачитував ваші права.
Ну, так.
Значить, дивіться, я, е, відео зараз ведеться, я, я перериваю відеозапис для того, щоб ознайомити водія з доказами щодо правопорушення. Згідно статті двісті шістдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, клопотання, користуватися юридичною допомогою. Якщо вам не зрозуміла мова, на якій ведеться провадження, користуватися перекладачем. Це ваші права. Я у, у вас їх зайняти, забрати не можу.
Так. Ну, так я можу скористуватися?
Ось тут ви маєте повне право подати відповідне клопотання. Прошу перенести розгляд даної справи у зв'язку з тим, що я не маю можливості на даний момент скористатись юридичною допомогою. В подальшому поліцейські зазначають іншу дату і переносять розгляд справи для того, щоб в першу чергу ви мали можливість знайти адвоката і в подальшому під час розгляду справи мати юридичну підтримку. І таку юридичну підтримку ми надаємо. До речі, до двадцять другого липня у нас діє акція мінус двадцять відсотків на вступ до нашого юридичного клубу. Якщо вам потрібна юридична підтримка, якщо вам потрібна консультація під час мобілізації, вас зупиняють представники Т Ц К або співробітники поліції, друзі, долучайтесь до нашого клубу, щоб мати можливість завжди отримати і допомогу, і консультацію.
Кло- Клопотання, подаю клопотання про перенес розгляду справи, щоб скористуватися юридичною допомогою.
Користуйтеся. Це ви можете. Ви зараз користуєтесь юридичною допомогою.
Як я з- зараз?
Телефонуйте.
По телефону адвокат не зможе вивчити матеріали справи для того, щоб подавати відповідні клопотання. Знов таки ж для цього і переносять розгляд справи, для того, щоб в подальшому адвокат прийшов, вивчив, можливо, подав якісь відповідні свої клопотання. А тут що ми маємо? А по факту ми маємо, що немотивовано співробітник поліції відхиляє дане клопотання. Він не може цього робити. Потрібно мати підстави для того, щоб відхиляти, а не просто зазначити «я відхиляю».
Я розглядаю справу на місці. Я уповноважена особа розглянути справу про адміністративне правопорушення і притягнути вас до відповідальності на місці.
Правильно. Правильно, ви можете.
Да.
А я можу подати клопотання про пере- перенос розгляду справ.
Це розгляду справи в суді.
Що ви розказуєте?
Не постанову.
Постанова це що, не, пос... не розгляд справи постанова?
По, про, ви можете протокол перен, по, по, за клопотання подати, щоб суддя перен, переніс.
Да нікому ви не розказуєте цієї ерунди.
Я, я ні, вам нічого не буду розказувати.
Я... Ну не, не розказуйте.
Чекайте, будь ласка, я йду за постановою, буду зараз складати.
Ви відмовляєте мені, так?
Да, я відмовляю.
Ну, все.
Що, що?
Без розгляду справи.
Я розглядаю справу зараз.
Ну так як ви розглядаєте, як ви вже взято до мене відноситесь, уже сказали, що буде винесено. Як це ви розглядаєте справу?
Ну. Я, роз... я, я права вам зачитую. Згідно, код...
Ви не зачитуєте права, ви,
згід... Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме статті триста сьомої.
ви, ви тільки що сказали мені, що вже буде винесена постанова.
Винесено буде постанова, да.
Ну, так без розгляду справи ви вже вирішили винести постанову.
Я вам права ваші зачитую. І розказую вам згідно статті триста сьомої Кодексу України про адміністративне правопорушення, яка санкція передбачає розгляд постанови. Це ви розумієте чи ні?
Ви мені зачитуєте права чи розказуєте, що буде постанова виписана? Зачитуєте мені права, зачитуєте права.
Я, за... я зачитав вам права. Чи вам щось не зр...
А, вже зачитали.
А щось не зрозуміло?
Ні, усе не зрозуміло.
Що вам не зрозуміло саме? Ну я ж вам не буду повторювати по, по десять, по десять разів.
А, ну, значить, не повторюйте. Ви взагалі нічого не будете.
Так, я припиняю відео.
Не треба припинити.
Я припиняю відеофіксацію для того, щоб подивитися, в котрій годині ви керували транспортним засобом. Копію будете отримувати?
Ну, звичайно. Мені підпис чи?
Отут підпис, що притягуєте до адмінвідповідальності, отут за копію. Якщо хочете якесь пояснення, м- можете отут от строчка ці- ціла написати щось. Ваше, ну, якщо хочете щось, що не, зг- не згодні. І що, а, а...
Ну, таке, що я не, Все одно це треба, не згоден, це ж не суд, ви вже ж винесли. Це ж треба оскаржувати.
Треба оскаржувати.
В подальшому співробітник поліції склав відповідну постанову, не враховуючи навіть той факт, що водій заявляв клопотання про правову допомогу. Водій після цього одразу звернувся до нас, надав відповідні матеріали, ми вивчили дану справу і наш юрист повністю супроводжував її.
До нас відбулося звернення від нашого учасника клубу щодо винесення по ньому постанови інспектором поліції. Я супроводжував дану справу і складав позовну заяву. Під час розгляду справи поліцейським не було надано водію скористуватись своїм правом на перенесення розгляд справи у зв'язку з залученням правової допомоги. Так само учасник клубу самостійно ініціював дане клопотання, на що поліцейським було неправомірно надано відмову. Дана обставина була врахована судом, постанова була скасована і направлена на новий розгляд до Департаменту патрульної поліції.
Копію будете отримувати?
Ну, звичайно.
Завжди отримаємо копію постанови, завжди фіксуємо дії співробітників поліції для того, щоб мати можливість одразу і оскаржувати дану постанову, і надати правову оцінку діям співробітника поліції. Давайте коротенько почитаємо рішення суду, на що він звернув увагу і чому скасував дану постанову. З переглянутих відеозаписів з нагрудної бодікамери поліцейського видно, що інспектор поліції зупиняє транспортний засіб, водій якого не пристебнутий ременем безпеки, та запитує у водія, де його ремінь безпеки, на що водій відповідає, що на місці. Перевіривши у водія документи, інспектор повідомляє, що розглядається справа про притягнення водія до адміністративної відповідальності, після чого зупиняє відеозапис для ознайомлення з відеоматеріалами водія. Завжди вивчайте докази, щоб розуміти, що так дійсно транспортний засіб зафіксован, суб'єкт правопорушення зафіксован, це водій, марка, державний номерний знак. Після відновлення відеофіксації інспектор роз'яснює водію його права. Після роз'яснення прав водій просить перенести розгляд справи про адміністративне правопорушення з метою отримання правової допомоги, на що інспектор поліції роз'яснює йому, що він може зателефонувати адвокату та скористатись правовою допомогою. Повноцінно ви не скористаєтесь. Після цього інспектор відмовляє водію у перенесенні розгляду справи та роз'яснює, що він уповноважений розглядати справу на місці. Відеозаписом також зафіксовано винесення постанови про адміністративне правопорушення. Аналізуючи доводи водія про порушення поліцейським вимог статті двісті шістдесят вісім при винесенні оскарженої постанови, а саме ненадання інспекторам поліції можливості водію реалізувати своє право на отримання правової допомоги, Суд виходить з такої. Згідно з частиною першої статті двісті шістдесят восьмої при розгляді справи може водій користуватись юридичною допомогою адвокату. З переглянутих відеозаписів з нагрудної бодікамери вбачається, поліцейським була порушена процедура розгляду справи. Поліцейським не були заслухані пояснення особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. І саме головне, безпідставно відмовлено у задоволенні клопотання, чим позбавлено водія можливості скористатися правами, передбаченими статтею двісті шістдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Суд чітко це зазначає. Обмежує все, в подальшому такі дії не є законними, і постанова що? Постанова скасовується. І суд зазначає, процесуальні порушення під час розгляду справи про адміністративні правопорушення є самостійною, обов'язковою підставою для скасування постанови. Даний висновок узгоджується з правовою позицією Верховного суду України. І в подальшому суд вирішив позов задовольнити частково, постанову скасувати і направити на новий розгляд. А нового розгляду по факту не було, тому що пройшли строки притягнення до відповідальності. Ось таке рішення прийняв суд. Посилання на дане рішення буде в описі під даним відео. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію або представників Т Ц К, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!